Для наступного знайомства я навмисно перевдягнулася у зручне, бо попросила моїх нових друзів прийти на пляж. Це міжнародні контролери організації Blue Flag.
Незалежні експерти блакитних прапорців перевіряють пляжі по всьому світу та мають представництво у понад півсотні країн. Пляжі оцінюють за тридцятьма двома критеріями. В Україні чистоту, комфорт та безпеку пляжів перевіряє подружжя Модест Алєєв та Вікторія Радченко.
Добрий день, пані Вікторія.
Добрый день.
Оля.
<laughs> Добрый день.
Я так рада, що ви до нас приїхали, ви навіть не уявляєте. От у вас в руках рулетка, це ви що робите?
Да, да, это я хочу посмотреть чистоту песка.
А,
А вот я сейчас отмерю квадрат, в котором буду смотреть, сколько частиц неприродного материала, крупных, внутри квадрата.
неприродні матеріали.
Да, бумага.
Тобто, відверто казати, сміття. Ну і що, взагалі не може бути жодного недопалка?
Для голубого флага разрешается два, максимум три кусочка. Все.
Раз, два, три, чотири, на один, на десять сантиметрів.
Да.
П'ять, шість.
Вот, пожалуйста, здесь пластиковый стаканчик.
Я отак покладу ваші акурат.
Давайте.
Сім, вісім, дев'ять, ой, десять, одинадцять, дванадцять.
Это уровень чистоты С, который совершенно не голубой флаг. Хотя я хочу сказать, здесь сегодня чистили.
Ну як? Це ж наші з вами недопалки. Це наші діти по цьому ходять.
Я причину могу сказать.
Вибачте. Ну поясніть.
А вы видели здесь где-нибудь место для курения? Вот я, например, ходила, не нашла. А мусорок много. На двадцать-двадцать пять метров одна мусорка должна быть.
Яка? Тут немає.
А здесь вот э, <laughs> мешочек.
Це? Оцей смітник на акації не рахується?
Ну, нет, это не считается. Проезд машин нет, запрещен. Проезда машин нет, это хорошо. Но я видела здесь железнодорожный путь.
А ви не знаєте, тут трамвай ходить, чи тролейбус, чи поїзд?
Тут товарный поезд возит грузы в порт.
Бачите, Вікторія, товарний поїзд може проїжджати біля пляжу?
Нет, конечно, нет. Туалеты. На пляж должен быть один бесплатный туалет.
О, а є туалет?
Туалет есть один платный.
Сейчас его сделали частным, и он три рубля вход.
А тепер?
И все кругом об- описано.
Все углы, все кусты, все газоны.
Все воняет, потому что полно настроено этих.
Весь за три гривны наш народ нищий не может ходить в туалет.
Не пойдет.
Давайте глянемо на цей туалет.
Да.
О, дивіться, яка тут хороша система.
Да.
Дітям до п'яти років і ветеранам безкоштовно.
Ну, уже хорошо.
Добрий день. Тут я прийшла з представником міжнародної організації Blue Flag. Пані Вікторія, як вас звати?
Тамара.
Пані Тамара, а ви тут давно працюєте?
Ну да.
Тут так погано пахне. Як вам взагалі така робота? А оце що таке?
Это разовые такие вот кусочки.
А там немає? Ну, а чого не залишити рулон?
Потому что забирают с собой.
Рулони з папером туалетним забирають?
Да, да.
Уявляєте?
Была сушилка, сушилки нет сейчас тоже, потому что поломали. Больше не стали покупать.
А ви літом тут були?
Да.
Що тут, кажуть, було дуже багато відвідувачів Бердянська.
Было, да.
Скільки в цей туалет за день може прийти людей? Хороший день, коли сонце, тепло.
Человек шестьсот, например.
шістсот. Скільки це грошей?
тысяча восемьсот.
тисяча вісімсот гривень десь так. А у вас зарплата хороша?
десять процентов.
Ага, тобто ваша зарплата від, залежить від того, скільки тут напісять і накакають. Чим більше людей прийде, тим більше ви будете мати. Ви самі ще й прибираєте тут, так?
Да.
Дякую. Ми не будемо нічого робити, тому безкоштовно зайдемо швидко. Отже, тут, Вікторія, ось такий туалет. Ага.
На запах еще на набережной слышно.
Ага.
Даже то, что я говорю, должна быть система, вот графика уборки туалета, я не вижу. Если его будет постоянно чистить.
Я вас дуже прошу, передайте власникам. Це не гігієнічно, так от мати відірвані листочки.
Хорошо, я понимаю, я вас это очень хорошо понимаю.
Добре, хорошого вам бізнесу. Таке до побачення.
И чистота воды, но чистоту воды мы узнаем позже, да.
Чистоту води наші лаборанти вже взяли на аналізи воду з Азовського моря і на сцені ми покажемо ці пробірки.
Да. Да. Да.
Чи є там інфекція в воді, чи немає. Ми з Вікторією тримаємо цей прапорець. Я не втрачаю надію. Може, зараз Вікторія ще так уважніше подивиться, і пляж Бердянська вразить її добром. А чи вразить і чи отримає місто ось такий прапорець, дізнаємося на площі. Дякую вам за те, що приїхали. А ми тоді далі інспектувати. Я вас тут залишаю.
Хорошо.
Ну, поїхали. Перевірка безпеки у Бердянську. Це найбільший курорт Азовського моря. Тільки з початку року у Бердянську сталося тисяча вісімсот сімдесят крадіжок. Ну і тисяча вісімсот сімдесят перша крадіжка – це гаманець нашого редактора Олі Кайда. Олечка, ми тобі дуже співчуваємо. І на честь тебе і тих, хто постраждав, вирішили знову вдатися до нашого улюбленого експерименту, який називається «Ровер та килим». Вони такі нерозлучні, як Ромео і Джульєтта, як Трістан та Ізольда, як Путін і Медведєв. Вони, одним словом, дуже люблять один одного. І одне без одного вже навіть не мислять існування. У нас є агент з безпеки, наш відважний Сергій. Сереж, добрий вечір. Я вас дуже прошу, ви знаєте всі тут закапелки, де потенційно ровер і килим можуть поцупити.
Конечно.
Ви їдьте туди, а ми з командою за вами нашими машинами-драндулетами.
Все, поїхали в машину, швидко.
Ми залишаємо ровер та килим на нашого агента з безпеки. Він у засідці чатуватиме всю ніч. А я тим часом їду у найдорожчий готель Бердянська.
Так, ніхто мене не бачить. Зараз я тишком-нишком підібралася до найкращого готелю Бердянська. Це Сан Резорт. Я не хочу, щоб мене зараз помітили, тому мені вже винайняли номер, ось ключі, а завтра чекаю вранці на інспекцію. Добраніч. Боже, тут вся знімальна група. Це ранок у Бердянську, другий день інспекції. Сьома ранку я бачу на годиннику. Все, хлопчики, давайте швидко одягнуся і покажу номер. М? Ідіть, ідіть в іншу кімнату. У нас же ж тут дві кімнати, це ж номер люкс. У мене ще є, знаєте, вітальня, там живе моя сестра Юля. Ти як? Добре. Ти що, воду взяла? шістдесят гривень за воду? Дуже смішно. шістдесят гривень вода. Ну, я розумію, що це італійська рокета. У готелі, особливо в курортному містечку, вода має бути безкоштовна. Дві пляшки на душу. Юлечка, ти дзвонила Златі? У мене дочка захворіла.
Ні.
Чи подзвонити, запитатися, як вона? Юль, нема покриття.
Тут його ніде немає.
Хожу, як з хоругвами якийсь козак. Ні, навіть тут в куточку, де павук живе, покриття теж немає. До дочки не додзвонитися. Покажу вам капці. Їх можна скрутити, от бачите, рулетиком. Капці мають бути такі, щоб хотілося в валізу, додому, щоб ще потім вся сім'я носила. А що ти з цього візьмеш? Не хочеться брати. Юля! Замовляємо сніданок.
Номер?
Да.
Давай.
Ми зараз поснідаємо з Юлею на терасі. Уявляєш, Юлька? Мені омлет з овочами і фреш, і капучино. До речі, я вже заплатила за номер, дві тисячі вісімсот вісімдесят коштує номер, і сюди вже входить два сніданки разом з кавою.
Скажите, пожалуйста, можно заказать завтрак в номер?
Ну, если за деньги, да.
А за деньги это сколько?
Ну, вот что вы выберете, мы пробьем и то и будет.
Так мы заплатили за проживание. Так у нас же проживание оплачено.
Значит, спускайтесь сюда и кушайте.
Ну, а я ее хочу покушать здесь.
А в номер мы не носим.
У меня завтрак проплачен.
Я понимаю, но проплачено сюда нужно подходить и кушать здесь.
От хами. Я перепрошую, а якщо, наприклад, я себе погано, в мене може свинка на шиї, може я не готова ходити показувати себе людям. Тобі треба зараз збиратися, і ким би ти не був, Кіркоровим, Пугачовим, Поплавським, президентом України, ти маєш вдягати свої райці, брати капці і шурувати на сніданок. Юль, ти тоді йди, замов мені їжу. сорок хвилин чекала, прийшла сестра. Юль, де ти так довго ходиш? Я ж не можу до тебе додзвонитись.
Вот твоя холодна кава.
Перепрошую?
Твій сніданок. От.
Ні, насправді, чесно скажу, Юль, не смішно. Я вже заплатила за сніданок, за свій, за сестри. сто вісім гривень. Ну, дивимося, що тут за сто вісім гривень. В найкращому готелі Бердянська, Сан-Резорті. О, так, подивимося на омлет. Це так готує невістка, яка вийшла заміж в шістнадцять, бо залетіла. І вона дуже хоче сподобатися своїй свекрусі. Ось так та невістка бідолашна готує. Омлет опав. Омлет, він солений, як Азовське море. Дивіться, яке воно масне. Це омлет. Омлет – дієтична страва. І я дуже хочу подивитися на кухню легендарного бердянського готелю «Сан Резорт». Перевдягайся в інспектора. Сюди приїжджають лікуватися, адже тут унікальний коктейль степових трав і морського повітря. Море Азовське виділяє озон і йод. Тому люди, у кого бронхіт, астма або пневмонія, тут зцілюють. Добрий день. Програма «Інспектор Фреймут» до вас. Можна зайти, будь ласка? Дякую. Дівчатка, скажіть, будь ласка, добрий день. Програма «Інспектор», як у вас тут красиво, чисто на перший погляд. А я адміністратор. Ви, Оля Фреймут. Як вас звати? Таня. Танечка, скажіть, я живу у номері сто тринадцять. Там у вартість номера входить сніданок. Скажіть, будь ласка, чому я заплатила за свій сніданок сто вісім гривень?
Завтрак входит в стоимость номера, если вы приходите сюда кушать. Ну, то есть услуги, чтобы в номер, у нас нет.
Це найкращий готель Бердянська.
Везде порядок, ну, как бы порядок в каждом отеле.
Тобто, якщо до вас завтра приїде президент, то ви теж йому, йому скажете, приходь сюди, Петя, з дев'ятої до десятої.
Ну, конечно.
Це ваша кухня, так? Можна мені, будь ласка, шапочку на голову? Халат?
Ой, ви мене мало не вдарили. Добрий день, це ви, шеф? Ого, який у вас тут візерунок з мух. Збираєте інсталяція імені Дем'яна Хьорста?
Мы повесили когда позавчера.
Ох, з позавчора оці повішеники висять.
Да.
Кухня простора, велика, відкрита. Це дуже приємно. Як же тут смердить чесником. Вибачте, шеф, можна вас на хвильку? А чому в вашому холодильнику такий безлад? Стікерів немає. О.
Нет дисциплины у поваров просто поэтому.
А у вас є дисципліна? Ого, у вас забився рукомийник? Фу. Часто доводиться ось цим працювати. Смердить так? Ідіть сюди, будь ласка, понюхайте цю ганчірку. Чому вона так смердить, шеф? У нас є міні-лабораторія. І хустинку дайте, будь ласка, дякую, Ольж. Дошку перевіримо. Результат має бути не більше, ніж тридцять, а дошка тисяча дев'яносто вісім, шеф. Це смертельний результат. Ну що, я побачила кухню, я хочу поговорити з адміністрацією.
Я просил, по-человечески просил.
Проінспектувала я ваш готель «Сан Резорт». Була тут декілька років тому і досі пам'ятаю, як мені тут було добре. Цього разу приїхала і заселилася у вас, побачила вас справжнім.
Мы с сегодняшнего дня э, закрывали на генеральную уборку после сезона.
А де я маю їсти, живучи в готелі? Мені хіба залишається долучитися до цього мужчини на надувній лодці і плисти ловити рибу? Я жила у найдорожчому номері, номері люкс, двокімнатному. Його ціна дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень зі сніданками. Втім, довелося мені окремо доплатити сто вісім гривень за мій омлет, овочі та капучино. Ми йшли до вас вручити вам гордість міста. Але після побаченого я вам даю ось цю відзнаку. Ганьба міста.
Спасибо, мы исправимся.
Я буду дуже чекати. Побачення.